Є питання з забиванням. Оцей диск 100% треба знімати. Ця защита, все працює, питань нема. Доброго дня, друзі, ну що, їдемо на останню нашу діляночку з посівної в цьому році, там, де буде соя. Їдемо з дисками від компанії ГЕРМЕС. Будемо дискувати і сіяти, так як площа прийшла нам необробленою вже після Нового року. Сьогодні дискуємо, завтра їдемо, як все благополучно, сіємо сою. Ділянка там невелика, на 7,5 гектар. Зараз покажу по нюансах із дисків. Ну, ми з інженером з Гермеса зв'язалися, він, тобто, ці нюанси всі розказали. Ну, ніяких питань не було. Тобто, я думав, будуть пред'яви, що там це, і пішли на зустріч. Вони ну, йдуть. Виробник йде споживачом на контакт. Це мені дуже подобається. Ми їм рекомендації підказали з приводу там защити, ну я вам вийду покажу. Тоді інженер зв'язався зі мною, я йому пояснив, він це попросив відео скинути, як, що зробити, що допрацювати. Ну, тобто не сказали, що ви дураки, ви поламали, ви не розумієте, а так воно должно бути. Ні, все добре, ну, питань не було. Зараз приїдемо на поле, я вам покажу. Диски у нас відпрацювали вже як не як весна, але там у нас і по цілині була робота ними, і по такій кукурузі. Фон після дисків ГЕРМЕС виходить у нас. Є питання, ось оставляє таку яму воно. З чим це зв'язано, зараз будемо розбиратися з хлопцями, зізванюватися. Ну, на мою думку, просто треба зняти оту стойку першу. Так як виходить, цей диск викинув туди, а цей диск він почти напротив, дивіться. Викидає туди. І виходить отака яма в нас. Ну що, друзі, зробили ми десь гектар 3 вже. Отак ось виходить, це все в нас діло. Ну, з приводу того, що диски оставляють отаку борозду. Ось бачите посеред цього, ну і чітко видно. І отак ось назад. Ну, тобто ось яма пішла отут ось.
І через усе отуди аж до кінця. Дивився, я ходив, обдивлявся. Хлопці з Гермеса зробили конструкцію таку, ну, тобто, щоб диски були 2,7 метра, але щоб габарити їх, ну, зменшити, щоб в транспортному положенні було краще. Дивіться ситуація. З чогось у нас виходить, а тут оця борозда. Ну, це проход. Ось, минулий проход. Дивіться, виходить, в нас диск оцей ось вкидає землю всередину. А тільки в нас з цієї сторони один, виходить, викидає землю на наружу. Ну, з цієї сторони согласен. Ця защита, все працює, питань нема. Також дивимося з цієї сторони. Кожний диск, дивіться, цей диск, оцей, допустим, прикидає цим диском, цей диск прикидає цей диск. А оцей диск нема вже чим прикидати, він оставляє борозду. Остається ямка, бачите в нас? І слідущий передній не прикидає цей, а викидає. І виходить, два диска, один викидає туди на наружу, другий всередину. Тобто оцей диск 100% треба знімати. То що получиться в нас така ситуація, що один диск тільки буде закидати всередину. Тобто оцей ось викидатиме диск у нас, а тим диском буде закидати назад. Так само получиться в нас, що а цей диск, він, ну, треба 100% його знімати, то що той диск кинув всередину, цей диск кинув на наружу. І вийшло як розорка. А оцю ж яму, опять же ж, нема чим прикидати. Ну, тобто, все, елементарно. Тут немає ям цих, то що кожний диск прикидав один одного. А ось цей нікуди. Тобто оцей должен бути крайній. Перед нього должен, ну, не повинен диск викидати на наружу. Із-за цього ця проблема. Ну, ось бачите, отак я зараз присяду, може видно. Тут ось риє, туди яму. І з цієї сторони викидає на наружу. Ну, тобто, конструкція так не вийде. Да, інтересна була ідея. <coughs> Ну, 2,7 метра, ну, треба буде робити з них 2,5, по-моєму, вийде. Знімати оцей диск будемо ми, так як количество должно бути одинакове батарей цих чи цих стойок, щоб трактора ні вправо, ні вліво не тягло.
І з цієї сторони будемо ми знімати, підождіть, там передній, а тут задній. І все буде чудово в нас тоді.